Отит – це збірне поняття. У нас є орган слуху, який називається вухо. І от запалення вуха називається отит. І тут я б хотіла зупинитись через те, що запалення органу слуху можна розділити на три частини, тому що наше вухо має три частини. У нас є зовнішнє вухо, у нас є середнє вухо і у нас є внутрішнє вухо. Найпоширенішим отит ми ставимо діагноз все-таки, коли в нас йде запалення зовнішнього вушка або середнього. Рідкісніше ми ставимо, наприклад, такий діагноз, як вестибулярний нейроніт. Це для деяких навіть лорів діагноз, вони, напевне, ніколи в житті не ставили його, це, власне, вже йде про запалення внутрішнього вуха. Зрозуміти, що у вас отит, може допомогти такі, давайте назвемо 5 речей. Перше – це око лікаря, друге – це допоміжний інструмент, який називається вушна воронка, третє – це інструмент, який називається отоскоп, четверте – це мікроскоп і п'яте – це ендоскоп. Пацієнт собі діагноз отит поставити не може ніколи. Крапка. Пацієнт може озвучити, що в нього болить вухо, закладене вухо, виділення з вуха, а діагноз він собі поставити не може. І коли ми виходимо на питання у пацієнта болить вухо, ми розуміємо, що за цим біль у вусі стоїть ще кілька діагнозів, які іноді взагалі не пов'язані з вухом. Коли в нас є певний набір скарг, лікар це оцінює як симптоми, і тільки при огляді він вже може поставити отит. Болить вухо при зовнішньому отиті – болить. Болить вухо при середньому отиті – болить. Болить вухо при потиличній невралгії – болить. Болить вухо при нетипових тригемінальних болях – болить. Болить вухо при дисфункції скронево-нижньощелепного суглобу – болить. І як зрозуміти без огляду лікаря, що це отит? Я думаю, ніяк. Тому треба пацієнтам приходити до нас в ріноклініку. У нас мікроскоп, отоскоп, ендоскоп. Такий з одних симптомів, коли не треба терпіти, це і бігти до лікаря вже по швидкій, скажімо так, це пульсуючий наростаючий біль у вусі, це гнійного характеру виділення з вуха, це різка втрата слуху, це раптове, наприклад, на фоні ГРВІ чи ковід-інфекції, що ми спостерігали, і грипу. Коли пацієнти прокидаються, в них суттєве зниження слуху і появляється шум і дзвін у вусі. Це ті дзвіночки, які вимагають того, що пацієнт якнайшвидше потрапив до лікаря. Найпоширенішою причиною втрати слуху все-таки я б хотіла зараз виділити військових, військовослужбовців внаслідок акубаротравми, мінно-вибухової травми. А також однією до поширених причин втрати слуху це ускладнення після грипу, ускладнення після COVID-19. І це, до речі, знаєте що, це невчасно прийняті рішення батьками щодо адекватного лікування своїх дітей.
Тому що, власне, в дитинстві є такий період, коли питання звучить про аденоїди, видаляти чи не видаляти. Аденоїди, вони можуть провокувати рецидивуючі отити. І от коли батьки все-таки приймають рішення на користь свого заспокоєння, а не на користь адекватного вирішення проблеми, в дитинки отитів може бути настільки багато, що призведе до погіршення слуху. Ви знаєте, є історія, наприклад, постгрипозні ускладнення, постковід-19 ускладнення, коли на фоні вірусу, вірус тропний до нашого слухового нерву, і він починає гірше виконувати свою функцію. І тут час дуже сильно грає проти нас. От коли це таке важливе повідомлення до глядачів, тому що COVID-19 з нами назавжди, грип кожного року з нами назавжди. Коли ви помічаєте, що на фоні звичайної вірусної застуди у вас не болить вухо, але ви відчуваєте, що слух у вас знижений, потрібно якнайшвидше йти до лікаря. Чому? Тому що чим швидше ми виявимо оцей неврит слухового нерва, ми в лікарській практиці називаємо це гостра сенсоневральна приглуховатість, тим більше шансів у нас є, що ми слух повернемо до початкового рівня. І навпаки, чим довше ми будемо затягувати візит до лікаря, не йти на діагностику, на консультацію, тим менше шансів у нас є, що ми зможемо слух повернути. Чи можна зробити так, щоб отитів було менше? Спойлер, наступне повідомлення повинна подивитись кожна мама. Є група людей, науковців, які роблять дуже багато для того, щоб ми в цілому жили довше і були здоровіші. І завдяки таким людям ми маємо вакцину від кору, від краснухи, ми маємо вакцину від вірусу папіломи людини, і можна знизити захворювання на рак шийки матки. Є вакцини, які мають потенційно великий шанс знизити частоту гнійних отитів. Це вакцини називаються Превенар 13 і Синфлорикс. От якщо у вас народилась дитинка і вам лікар-педіатр пропонує зробити додаткову вакцину, я щиро рекомендую прислухатись до лікаря-педіатра. Чому? Вакцини, такі як Превенар 13 і Синфлорикс, входять до національного календаря щеплень більшість розвинутих країн. Що означає цей календар? Те, що держава покриває витрати на щеплення цими вакцинами. Зважаючи на те, що в нас війна, Україна, наша країна, не має можливості оплатити кожній дитині цю вакцину. Ці вакцини не входять до переліку обов'язкових щеплень, але вони є в рекомендованих. І ви знаєте, я б хотіла розказати такий випадок з практики. В мене колись пацієнти прийшли, вони лікувались в лора до мене 3 роки, і кожного року дитинка приймала 3-4 рази на рік антибіотик. І я їм порадила цю вакцину. Вони провакцинувались.
Випали з поля зору, немає. І потім в маленького був нежить, мама прийшла і вона каже, ви знаєте, що від моменту вакцинації до зараз ми жодного разу не приймали антибіотик. Хочу сказати, що вакцина Превенар 13 і Синфлорикс – це не тільки така профілактика отиту, це профілактика пневмонії, це профілактика захворювань, які викликаються гемофільною паличкою і пневмококом. А ще дуже важливо інформація, якщо у вас є, наприклад, бабуся, дідусь, всі люди похилого віку, вони так само в зоні ризику, як і дітки, там, і вагітні. В нас завжди ми маємо три групи ризику. І от для них лікування пневмонії, будь-які захворювання такого, як пневмонія, воно може мати дуже, серйозні наслідки. І ви можете теж подбати про це, щоб вони менше хворіли і провакцинувати їх. Превенар 13 – це вакцина, яку можна зробити і в дитинстві, і в дорослому віці, і навіть коли вже тобі за 65. А обов'язково, знаєте, що ще? Обов'язково ще є певна категорія населення з імунодефіцитними станами. ВІЛ, наприклад. І вони схильні до того, що в них будь-яка вірусна інфекція дуже швидко, в них приєднується бактеріальна інфекція, і це теж вимагає постійного прийому антибіотиків. Ось і для такої категорії населення я б теж рекомендувала наполегливу вакцину Превенар 13 або Синфлорикс. Я своїй дитинці зробила 3 дози Синфлориксу, до речі. Це іноді так батьки кажуть, от ви рекомендуєте вакцину, а своїх не вакцинуєте. Люди бояться йти до лікаря і намагаються лікувати вдома самостійно. Це історія дійсно нехороша, але мені здається, що це історія покоління наших батьків, ще, можливо, покоління мого, через те, що радянська медицина, взагалі радянщина – це вона все зло, а от медицина особливо, тому що радянські лікарі особливою емпатією не відзначалися. І ми пам'ятаємо історію, як дітям видаляли аденоїди в кріслі, так зривали без анестезії. Тому асоціація лікар-зло і лікар страшно, ми принаймні в клініці Ріно намагаємося руйнувати ці всі асоціації. Болить вушко, наприклад, дитинку почало вушко боліти вночі, чи доросла людина почала вушко боліти вночі. Перші такі загальні рекомендації – випити ібупрофен, знеболення. Зранку записатись на консультацію до лікаря. Ми живемо в Києві, ми живемо в Україні, це не Польща, Німеччина, як наші вже громадяни відчули, що ти чекаєш консультацію лора дуже довго. Але насправді діагноз отит може поставити не тільки лор, грамотний сімейний лікар, грамотний педіатр, який вміє користуватись отоскопом, він теж може поставити такий діагноз. Ви знаєте, все, що стосується народних методів лікування, для мене це дико яскравий червоний прапор, який мені хочеться знищити. Я свого часу працювала, коли вчилася, медсестрою в онкодиспансері. І я бачила пацієнтів з надскладними запущеними формами раку після народних цілителів, після Самолікування травами, олійками, мазями незрозумілими. Це стосується не тільки раку, це стосується будь-якого захворювання, в тому числі отиту. Найтакі жорсткіші історії – це часник у вухо, це прогрівання, це закапування якихось невідомих речовин спиртових. Всі ці речі можуть, не то що можуть, вони точно погіршать ваш стан. Якщо дитинка не має алергії на лідокаїн, і у вас в аптечці є отіпакс, закрапайте чи собі крапельками отіпакс, випийте ібупрофен, подивитесь зранку, як ситуація. Все решта – це те, що точно принесе зло. Дуже важливо, чи можна крапати усім вухо. Якщо з вушка є виділення раптово у вас чи у вашої дитинки, пішли виділення з вуха, це означає, що все, що ви капали в вухо, ви от тут і зараз зупиняєтесь, тому що, скоріш за все, у вушку виникла перфорація барабанної перетинки. І дуже багато крапель, якщо ми закапаємо і дирка в барабанній перетинці, вони можуть бути ототоксичними, тобто вони можуть суттєво викликати погіршення слуху у даному випадку. До речі, таким одним з ускладнень при тому, коли пацієнта рецидивуючий, наприклад, гнійний отит, і є дирка в барабанній перетинці. Це, до речі, є показом до операції, теж слуховідновлення, відновлення цілісності барабанної перетинки, але іноді ці стани ще ускладнюються такими станами, як холестеатома середнього вуха. Ну, найскладніше ускладнення, яке таке, я навіть боюсь говорити вслух, це, звісно, менінгіт. Це реанімація і це надскладний період лікування. Чи можна померти від отиту, якщо це гнійний середній отит ускладнився менінгітом? На жаль, можна. Але для такого ускладнення це ускладнення не одноденне. Тобто виникли певні симптоми, вушко заклало спочатку, тому що гнійний отит завжди супроводжується і біль у вусі, і закладеність вуха. Ми ігноримо, гній тече з вуха, ми ігноримо, температура наростає, ми ігноримо. Далі можуть розвинутись надскладні ускладнення. До речі, щодо лікування отиту, ми повинні проговорити ще важливу інформацію те, що ми бачимо трошки хаотичне призначення антибіотиків під час лікування будь-якого захворювання. І я б хотіла наголосити, що далеко не кожен, навіть середній отит вимагає призначення антибіотика. Антибіотикотерапія точно буде першочергово призначена, якщо це дитинка, якщо це отит з двох сторін, ми бачимо випинання барабанної перетинки, ми бачимо гнійний вміст, висока температура, лихоманка. Іноді вушко болить, вушко дещо закладене, і це такий діагноз, він Скоріш за все, це буде або тубоотит, або секреторний отит. І, до речі, французькі рекомендації одним з перших пунктів при секреторному отиті, при евстахіїті, в них написано робити вправи, які покращать роботу слухової труби. Це жування, тому що жування допомагає слухову трубу відкривати, це розсмоктування льодяників, це в них так і написано, до речі, розсмоктування льодяників, наприклад, ковтання з закритим носом. І це все допоможе тому, щоб слухова труба працювала краще, і секрет, який, наприклад, невдало видали носик, і сопельки з носика потрапили в вушко. І це допоможе евакуації середнього вушка в носоглотку цього слизу. Записуйтесь, будь ласка, до нас в клініку Ріно на консультації. Ми маємо абсолютно всі можливі методи і способи діагностики вашого вушка. Окрім цього, ми можемо перевірити ваш слух, що є обов'язковим теж при певних симптомах. Тому чекаємо вас на консультації.